Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації звинуватило Україну в атаці безпілотниками по газокомпресорній станції «Руська» у районі Гай-Кодзора у Краснодарському краї Російської Федерації. Ця станція є частиною інфраструктури, яка пов'язана із маршрутом «Турецький потік». Фактично останнім російським трубопровідним маршрутом, який постачає газ, зокрема, Туреччині, Угорщині та іншим країнам на півдні Європи. Треба сказати, що у Києві ніяк не коментували цієї заяви Міністерства оборони Російської Федерації, але її відразу ж прокоментували у Будапешті. Очільник угорського міністерства закордонних справ, один з найближчих соратників Віктора Орбана Петер Сіярто, відразу звинуватив в Київ у підриві енергетичної безпеки Європи і підкреслив, що стабільність постачання газу до європейських країн, зокрема до Угорщини, має зберігатися. Є досить промовистим той факт, що міністр закордонних справ Угорщини висловив свої зауваження і фактичні звинувачення на адресу України ще до того, як дочекався офіційних коментарів з українського боку, виключно ґрунтуючись на заяві Міністерства оборони Російської Федерації. І це, за великим рахунком, відповідає тим зусиллям, які у останні тижні здійснюють угорські і словацькі прем'єр-міністри, щоб довести не тільки недоговороздатність України як таку, але й бажання Києва підірвати енергетичну безпеку Європи. Перед першим січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли закінчився термін дії транзитного контракту між «Газпромом» і «Нафтогазом України», із звинуваченнями і погрозами на адресу Києва виступив словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо, який навіть відвідав у Кремлі президента Російської Федерації Володимира Путіна. В тому, що транзит було припинено, очільник словацького уряду звинуватив не Москву, де і було ухвалено рішення про початок Великої війни проти України, а таким чином, відповідно, і про майбутнє розірвання будь-яких енергетичних і економічних стосунків, а Київ, який вирішив не йти у випадку із транзитом газу шляхом оборудок, які були запропоновані Братиславою і, очевидно, Москвою також. Тобто спробою підмінити російський газ в українській трубі так званим азербайджанським. При тому, що у Баку немає додаткових обсягів газу для того, щоб здійснювати транзит за посередництвом української газотранспортної системи. До критики дій Києва щодо відмови від продовження транзиту по українській газотранспортній системі несподівано підключився і угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан. І це при тому, що ще до великого нападу на Україну Віктор Орбан домовився із Москвою щодо нового газового контракту, хочеться нагадати, пільгового контракту, за яким постачання газу для Угорщини відбувається саме по турецькому потоку. Та ба більше, «Газпром» виставив умову зміни транзитного маршруту як важливу частину своїх пропозицій щодо надання Будапешту знижки на отримання російського палива. При тому, що зараз ціна російського газу більша, ніж ціна того газу, який можна придбати на світових біржах. І таким чином ми можемо говорити не стільки про вигоду для Угорщини чи Словаччини, скільки про участь їхніх еліт у чергових російських корумпованих енергетичних оборудках. Але навіть з цього пункту бачення залишається абсолютно незрозумілим, чого це Віктора Орбана так турбувала доля транзиту через українську газотранспортну систему, якщо прем'єр-міністр Угорщини був зацікавлений в тому, щоб газ для його країни поступав зовсім по іншому маршруту, незалежному від України. І тепер ми розуміємо, чому. Тому що Віктор Орбан не тільки хотів допомогти Роберту Фіцо у безпрецедентній атаці на Україну, але й хотів продовжити демонструвати, що керівництво України є безповіда-, безвідповідальним. Нагадаю, що саме із цим були пов'язані заяви угорського прем'єр-міністра щодо так званого різдвяного перемир'я, про яке він нібито досяг домовленості з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, а от президент України Володимир Зеленський від досягнення таких домовленостей відмовився.
І тепер Будапешт продовжує ту саму лінію по створенню образу недоговіроздатної і небезпечної України. Не проходить і кількох годин після заяви Міністерства оборони Російської Федерації щодо української атаки нібито на Турецький потік, хоча і в цій заяві мова йде саме про територію Російської Федерації. Як міністр закордонних справ Угорщини, єдиний, до речі, міністр закордонних справ країни-члена Європейського Союзу і НАТО, який регулярно відвідує Москву всі ці три роки Великої російсько-української війни, приєднується до звинувачень з боку російського відомства війни. По суті, легітимізує ці заяви. Не залишає нам ніяких сумнівів в тому, що вони є правдивими і відповідають дійсності. Петер Сіярто навіть не намагається зв'язатися із своїм українським колегою Андрієм Сибігою чи з будь-яким іншим українським чиновником, щоб хоча б дізнатися деталі про те, чи дійсно була така атака, чи дійсно вона загрожувала безпеці отримання Угорщиною російського газу, про те, що країна Орбана взагалі мала б давно відмовитися від російського пального, я вже не згадую. Звичайно, такий складний моральний вибір зовсім не для ультраправих політиків сучасності, які мріють про відновлення стосунків з Росією на період до дві тисячі двадцять другого року і сподіваються, що невдовзі нова американська адміністрація, союзником якої є Віктор Орбан, створить умови для такого економічного відновлення. Але навіть для того, щоб дипломатична заява Сіярто виглядала не пропагандою, а реальним висловленням занепокоєння, дізнатися про реакцію української сторони на заяву Міністерства оборони Росії було б варто. Звичайно, якщо твоя задача зрозуміти, що реально відбувається із постачаннями газу твоїй країні, а не виступити черговим пропагандистом української небезпечності і недоговороздатності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!